Ух ти! Всім привітик! Сьогодні з Анечкою їдемо кататися на дитячому потязі. В нас в Стрийському парку, хто зі Львова, всім привіт, їздив він, ну, якийсь там певний сезон. І я завжди на нього дивилася, і мені так хотілося і самі поїздити, і дитину покатати. Ну, от сьогодні їдемо, покатаємось, так? <laughs> Анічка ще ніколи не каталась на потязі.
Та я ж у житті не їхала на поїзді.
В житті не їхала?
Так.
Ого. <laughs> Ну так, так і воно і є. О, їде наш потяг, а ми не маємо де припаркуватися. О, хтось може від'їжджає. Ану, ану.
Я посильний.
Ну, у нас прямо перед носом поїзд втік, так? Аня? А ми вже купили квиточки і почекаємо.
О, побач. Дивись, дивись.
Ой, який песик там гарний. Почекаємо ще півгодинки і поїдемо теж.
О, ще один пес. Дай покажи смішно. Викинь, деякі довгі вузик нього.
А, там песик класний лежить, лабрадор.
Деякі довгі.
Ух ти! Боже мій, мені так цікаво, <laughs> наче я мала дитина і ніколи в поїзді не їздила. Вагонів такий досить великий. Клас, Ань? Цікаво? Не боїшся? Ну, дивись. Обережно. Держи. Оп. О, ой, перепрошую. Ах ти, як тут прикольно. Де сідай, Аня?
Літочок.
Іди, де хочеш? Де сідай? Вибирай бігом. Тут чи тут? Тут? А може тут цікавіше? Тут цікавіше буде. Давай сюди. Тут буде більше видно парк, бачиш? Клас. <laughs> Клас, їдемо? <laughs> Супер.
А.
У, як класно тут, бачиш? Поїхали. <laughs> Цікаво? Мамі теж цікаво.
Я їду назад.
Їдемо.
Я назад їду.
Так? Хочеш сядь біля мене, будеш їхати вперед? Ні? Таке враження, що ми в якусь подорож далеко вирушаємо. Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Так? Тут такі юні провідники працюють, квиточки перевіряють в синій формі, клас.
Дуже класно.
Бачиш?
І що ти забула?
Угу. А то вже, напевно, кінець? Чух-чух-чух-чух-чух-чух. Тимчасове помешкання для біженців.
Чи воно працює зараз, не працює, не знаю, чи живе там хтось, виглядає, що воно чи ні. Може, ще в процесі роботи. О, приїхали! Локомотивне депо. О, скільки там вже людей чекає нас. Все, виходимо.
Ви саме що один поїзд?
Ще в іншу сторону їдемо? Добре. Такі ще працівники тут юні.
Це хто там такий в такому будинку живе?
Тут ніхто не живе, це станція. Станція. Угу. Ми вирішили ще в одну сторону поїхати назад. Та сподобалось, цікаво було. Було нам дуже жарко, то відкрили нам вон вікна. У-у-у! Ну, цікава у нас поїздочка вийшла. Ань, тобі як? Ну, бачу, знаєте, один раз їй було дуже цікаво.
Добре.
Вже на другий раз вже так.
Дивись, я на голос!
<laughs> Ти на горах.
Я на голос!
Вже їй було так нуднувато, вже щось там іграшками вже бавилась. Ну, в одну сторону супер, просто супер. Ну, а ми ще підемо прогуляємось, може, якого морозива з'їмо, піцу.
Фонтан хочу!
І поїдемо додому. <laughs>
Злякали. Мене злякало!
Та, злякали. Клас? У! <laughs> Намочила. Боже, яка вата за Аню більше. Де ти там? Я тебе не бачу, ну тільки вату. Оце розумію, вата на 50 гривень. Ніколи не забуду, як нам в Німеччині таку, знаєте, дулю з маком на 5 євро зробили. Ну реально, така малесенька, навіть якщо десь знайду, то вставлю вам в відео, подивитися, яка там була вата. Шалена. <laughs> Да. Вату, звісно, зажали тут.
Аня, мы туда просто не пойдем. Ай.
А там.
Аня, мы тут...
Саня хотіла машинку. Бачу, швидкість бешена просто. Ну, газуй! Газуй! Та, добре. Замовили з Анечкою таку кукурузу. Смачно тобі?
Так.
Та, вона тут дуже смачна, але ми за нею стояли цілу вічність. У мене вже так ноги і спина болить. Ой. Посидимо, відпочинемо. Ого.
Тут тільки дві.
Клас.
Тут тільки дві, а там ще можуть бути. Але побачи, там ще купа є.
Класно, да? І туди.
Мам.
А це у нас прогулянка сьогодні вийшла, дивіться, як гарно.
О, мам, дивись. Мам, дивись.
Обережно, доць.
Я на гулі.
Ух ти.
Ти бачив, що там є лебеді?
Дуже гарні лебеді.
Ти бачив, що там є лебеді?
А?
Ти бачив, що там є лебеді?
Бачили, вже всі побачили, що там є лебеді.
І там ще одна.
Гарні. Хатка їхня. Ой, ми ще сьогодні в парк попали, дівчата.
Ви бачили? Ви бачили, я в шоці!
Я в шоці, тут скільки атракціонів.
Я в шоці!
І тут, там гірки. Краса. Аня, в тебе сьогодні точно all inclusive, ну.
На.
Сиділи, сиділи в черзі, чекали, тут тривога і все. Що людей пару лишилося. Тут кума прийшла. Ой, певно, зараз не покатаємося. А, Луна, Луна! Ну, хі-хі. Не смачно?
Вата ужасна. Просто жахлива.
Аня, тобі не злиплеться, а?
Вона просто жахлива.
Дві вати. Луна, ти теж хочеш? Ай. Ну, слава Богу, відбій. Ми майже перші в черзі. <laughs> Всі порозходились. І цей буде зараз Аня булькатись там. Це кума дала за цю шикарну солодку вату 100 гривень. А вона тупо зі смаком парфум. Я не знаю, як таке можливо, але це... Бе. Радості буде аж на 5 хвилин. Так, вже сидить там. Давай, Аня, побігла!
Де Аня? Хочеш її спасати? Де Аня? Лу? Де Аня? Де Аня? Де? Де Аня? О, Альон тут.
Ну, день мами і дочки вдався на славу. Все, зараз смачно поїмо. І додому відпочивати, бо змучились, ледве, ледве вже ноги волочимо, правда, Аня? Ти змучилась чи ні?
Так.
Булочка смачна, да?
Мене тебе попробую.
У мене така сама, як в тебе.